Доброго дня, гороскоп для рибок на серпень місяць. З першого по десяте серпня ідея очищення та відпускання старого. Глибинні процеси очищення, переосмислення, ви ніби стоїте на порозі звільнення від рутини або навіть залежності. Зверніть увагу на здоров'я і повсякденні звички. Важливо не замикатися у внутрішніх страхах, а ділитися своїми думками. З одинадцятого по двадцяте серпня перезавантаження та визначення, відновлення партнерств, бізнес-контактів або початку нового навчання, можливо, повернення минулої ідеї або людини, яка має для вас значення. Добре починати регулярні практики йоги та, та, дих, та дихання. З двадцять першого по тридцять перше серпня інтуїція та перехід. Починається сезон партнерства, балансу взаємодії. Це дасть глибоку інтуїцію, але і може призвести до надчуття або втрати реалістичності. Уникайте емоційного перевантаження. Гороскоп, рунічний гороскоп для рибок на перше-десяте серпня. Руна Laguz – це відпустити контроль та довіритись течії. З одинадцятого по двадцяте серпня руна Гебо – взаємодія та союз. З двадцять першого по тридцять перше серпня руна Пертро таємне відкривається, але не одразу. Гороскоп здоров'я для риб. З першого по десяте серпня добре спрацює детокс, лімфодренаж, відновлення сну, обережно з ліками. З одинадцятого по двадцяте серпня підтримка кишківника, стабілізація гормонального фону. З двадцять першого по тридцять перше серпня потрібна тиша, вода, медитація. Краще поїхати у відпустку. Гороскоп снів з першого по десяте серпня, сни, знаки, як знаки підсвідомого, сни можуть показувати ситуації втрат, змін кінця одного і початку іншого. З одинадцятого по двадцяте серпня сни можуть з'явитися символами як ключів доріг, це сигнали про нові угоди, домовленості. З двадцять першого по тридцять перше серпня сни можуть бути пророчі, містичні, особливо ніч з двадцять восьмого по двадцять дев'яте серпня. Дякую, рибки, гарного серпня!